Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Мирна ініціатива Трампа. ЗМІ дізналися подробиці плану контролю за припиненням вогню. З якими неочікуваними заявами вийшов російський терорист Путін. Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас вітаю, рад бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, почнемо з того, що за даними видання The New York Post у межах мирного плану американського президента Дональда Трампа розглядається створення спільної комісії для контролю за припиненням вогню, і до неї мають увійти нібито представники України, Росії і країни, яка не є членом НАТО. Наголошую, що це ми посилаємося лише на видання, хоча деталі мирної угоди ще не визначені. Один з високопосадовців адміністрації повідомив виданню, що вони можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде досягнуто припинення вогню. І найскладніше – це те, як виглядатимуть сили безпеки. Ми називаємо це силами стійкості, сказав посадовець. Тут багато питань і риторичних, і звичайних. Також багато ще деталей було вказано в, в цьому виданні. Я впевнена, що ви з ним ознайомлені саме з цією статтею. Тож, загалом, чому адміністрація Трампа, по-перше, може уникати, по суті, залучення НАТО як безпекового гаранта? Чи не є це поступками вимогам Кремля, Кремля? І чи мають європейські сили безпеки без участі НАТО ефективно гарантувати дотримання умов припинення вогню в умовах, коли Росія систематично порушує міжнародні домовленості?
Ну, дивіться, давайте зараз не е, все, що називається, в одну купу складати, тому що нас тільки це запутає, заплутає. Е, тут є конкретні питання. Ну, е, стосовно е, от, створення цієї комісії, місії по контролю за припиненням вогню. Ну, це абсолютно нормально, це треба зробити. Тому що якщо не буде засобів контролю за припиненням вогню, не буде е, інструментів координації, комунікації між воюючими країнами, які домовляються про припинення вогню, то е, е, виникне ситуація, яка була, зокрема, і під час цього спектаклю з пасхальним перемир'ям. Е, тому що політично заявити про припинення вогню цього недостатньо. Потрібні механізми, механізми контролю, а краще і забезпечення припинення вогню. От як би ми не ставилися до Мінських угод, там є за що їх критикувати, але тим не менш, тоді були напрацьовані певні механізми, і які вони працювали. Інша річ, недостатньо ефективно. Але вони, е, і потім деякі з них були, до речі, зруйновані. Але тим не менш, от е, е, була створена моніторингова місія О Б С Є, от там третя сторона.
яка має, має бути третя сторона, яка має контролювати процедуру припинення вогню. І тоді ОБСЄ виступала в ролі такої третьої сторони, і вони створили спеціальну моніторингову місію. Інша річ, що досвід Мінських угод засвідчив, недостатньо лише моніторингу і контролю за порушеннями, потрібно забезпечувати припинення вогню. Тоді також була створена така структура, яка називалася Ес Це Ка Ка, спеціальний центр по контролю і координації за припиненням вогню. В чому був сенс? Там були, ну, і представники умовно нейтральної сторони, тієї самої ОБСЄ, але були військові офіцери з нашого боку і з боку, ну, формально ОРДЛО. До речі, серед нейтральної сторони були навіть росіяни, ну, оскільки вони там виступали в ролі теж нібито нейтральної сторони, хоча реально, по суті, війна йшла з боку Росії. Ну, але це теж була одна з вад Мінських угод, тому що Росія там формально виступала як нейтральна сторона, як нібито один з гарантів цих угод. Але то, в чому був сенс цієї Ес Це Ка Ка? В разі виникнення порушень е, припинення вогню, а такі порушення майже неминучі на суходолі, навіть стихійно можуть виникати. Контролювати, особливо коли там, от як зараз, лінія фронту близько тисячі кілометрів, ну, можуть бути навіть і стихійні порушення. Досвід про це говорить. І для того, щоб ці стихійні порушення не розросталися, не набували характеру більш тривалих і більш масштабних бойових дій, коли одна сторона там зробила постріли в інший бік, з іншого боку не просто відповіли, а більш масштабно відповіли. Ну і почалася далі ланцюгова реакція на збільшення військових дій. От щоб цього не відбувалося, в разі порушення потрібна миттєва реакція, контактувати з іншою стороною, де було порушення, з'ясувати, що сталося, вимагати, щоб це було припинено, ну а далі бажано було б і покарання винних. Інша річ, що цього не відбувалося. Але сенс от в такому механізмі, він є великий. І тому зараз хочуть створити такий механізм. І те, що його обговорюють, це правильно. Що стосується миротворців. От миротворці – це вже більш серйозна річ для забезпечення контролю над лінією зіткнення. Якщо е, е, намагатися припинити вогонь реально, щоб не було навіть стихійних порушень, то треба, щоб нейтральну смугу, певну е, територію вздовж лінії зіткнення, як в один, так і в інший бік, певну нейтральну смугу контролювали миротворці. Їх мета не в тому, щоб фізично стримувати, захищати, воювати. Ні, мета миротворців не в тому, щоб воювати, а в тому, щоб вздовж лінії зіткнення не було військових дій.
От їх мета. Це головне, щоб от не було як зараз там в неділю формально нібито це припинення вогню, а на деяких ділянках військові дії продовжувались. Тому що між воюючими сторонами нема третьої сторони. А так, щоб атакувати, наприклад, росіянам українців, треба буде спочатку атакувати миротворців. А це вже буде реальне порушення е, з боку росіян. І у нас просто е, допускають таку якусь, ну, дивну помилку, коли тлумачать миротворців як е, е, військовий щит, е, що вони мають воювати з росіянами. Ні, вони не мають воювати ні з нами, ні з росіянами. Вони мають забезпечити реальне припинення, припинення вогню вздовж лінії зіткнення. А от далі питання, хто має бути в ролі цих миротворців? І тут треба розуміти об'єктивно, для росіян неприпустимо, щоб в ролі миротворців виступали країни НАТО, тому що вони розглядають НАТО як ворога. При всіх своїх бажаннях домовитись зараз з Трампом і Сполученими Штатами. Але і для нас є теж свої обмеження. Для нас неприпустимо, щоб в ролі миротворців виступали союзники Росії. В першу чергу це країни О Д К Б, наприклад, Білорусь. Ну, а далі там умовно там Казахстан, Вірменія, хоча зараз Вірменія сама відходить від О Д К Б, але тим не менш, та й Казахстан теж. Да, от головне, щоб це не були прямі військові союзники Росії. І тут залишається питання, вірніше виникає питання, а хто тоді в ролі миротворців? Хто ці нейтральні країни? Їх треба шукати, з ними треба домовлятися. Варіанти є різні, але це треба узгодити між собою Росії і Україні. В ролі миротворців можуть бути ті країни, військові тих країн, які прийнятні будуть обом двом воюючим країнам, Росії і Україні. От така непроста проблема. Тому про, давайте не плутати, миротворці – це одне, а гарантія безпеки – це інше. І миротворці – це не гарантія безпеки. Оце одна з помилок, яка теж виникає постійно в наших дискусіях. Миротворці – це лише на механізм забезпечення припинення вогню, а не гарантія безпеки для України. А які гарантії безпеки? І от тут теж треба бути реалістами. У нас і досі популярна точка зору, вона зрозуміла, природня для нас, бажана для нас, щоб е, там в ролі гарантій, без, гарантів безпеки виступала, наприклад, НАТО. І ми тому і прагнули НАТО. П'ята стаття договору про НАТО, щоб в разі нападу на Росію НАТО виступило на нашій стороні. І тоді це буде стримувати Росію від нового нападу. Але це теоретичний і ідеалістичний сценарій. Ніхто не знає зараз, що буде з самим НАТО при Трампі.
І це реальна проблема. Тому, як би ми не хотіли до НАТО, і ми не можемо відмовитись самі від членства в НАТО, навіть розуміючи, що НАТО через певний час в колишньому вигляді і не буде. Або воно буде, але ну, в іншому вигляді, ніж зараз. І не буде таким, таким же надійним, як раніше всім здавалося. Навіть для європейців не буде гарантії безпеки. Тоді які гарантії безпеки? Також треба бути реалістами. Жодна країна в світі, навіть ті країни, які зараз готові надіслати певний військовий контингент в Україну після завершення війни, Франція, Великобританія, навіть ці країни не візьмуть на себе зобов'язання воювати за Україну. Не візьмуть, тому що це означає ризик прямої війни з Росією, а це ризик ядерної війни і, можливо, глобальної війни, ризик глобального знищення. І тому е, думати про те, що от ми маємо отримати такі гарантії, ну це означає бути ідеалістами, а утопіями займатися, вигадувати собі ідеальні сценарії, яких в реальності немає. Я можу вам сказати, яка єдина реальна гарантія безпеки, яку ми можемо отримати поки що умовно від Сполучених Штатів, наприклад. Да, а також ну, і від наших партнерів, в першу чергу, з Європи. Це е, ну, от від американців. Це постачання зброї. Вже не безплатне, на жаль, але продовження постачання зброї. Оце буде реальна гарантія безпеки. Я так розумію, що ми намагаємося домовлятися з американцями зараз саме про це, зокрема і в контексті так званої ресурс, ресурсної угоди. Щодо європейців, тут є інший варіант. Це теж не абсолютна гарантія безпеки, але абсолютних і не буде, їх просто не існує в природі. Але, тим не менш, сили стримування. Ну, по-різному їх називають, але от той військовий контингент, який Франція, Великобританія, деякі інші країни готові направити в Україну після завершення бойових дій. Якщо такий військовий контингент з'явиться на нашій території, хоча б символічно, хоча б потенційно, він може стримувати Росію від агресії проти України. Тому що тоді виникне ризик військових зіткнень між російськими військами і військами Великобританії і Франції, це країни НАТО, тобто це ризик війни між Росією і НАТО. Можливо, це буде стримувати Росію від нової війни. Тобто це не пряма, але певна гарантія безпеки, і тому і виникають, і використовують іноді термін сили стримування. Хай, хай вони будуть символіч, символічними, не дуже великими, але вони мають саме застерігати Росію від ризику зіткнення не тільки з Україною, а з НАТО в цілому.
Пане Володимире, тут ви абсолютно праві, що найкраща гарантія безпеки для нас на даний момент все те, що можливо, це українська армія, це постачання від американців зброї, потужна українська армія – це те, на, на кого ми покладаємо надії, і Те, хто є тими гарантіями безпеки для нас і для України.
Саме так.
Тут ще цікаво один момент стосовно заяв від Путіна. Російський диктатор Володимир Путін, по суті, вперше за час повномасштабної війни Р Ф проти України запропонував провести прямі переговори між Києвом та Москвою. Увагу на що звернули в різних агентствах, зокрема Reuters. Йдеться про мораторій на удари сторін по цивільній інфраструктурі одне одного. І журналісти наголошують, що причиною заяви російського диктатора міг бути тиск з боку США. Кількома днями раніше американці заявляли, що можуть вийти з мирних перемовин, про що ми вчора з вами спілкувались, говорили, якщо в них не буде прогресу. Чи не є це не є пропозиція мораторію на удари по цивільній інфраструктурі вперше, перше, звісно, черговим інформаційним маневром для створення ілюзії гуманності з боку агресора, водночас зберігаючи тиск на Україну? Тут що стало приводом для Путіна зробити таку заяву і погодитися безпосередньо на прямі переговори із Україною, не через Сполучені Штати Америки, тому що російська влада постійно вважала нас, нашого президента нелегітимним, нелегітимною владою. Тут він е, каже про те, що він готовий вести переговори тет-а-тет, по суті.
Ну, ну там не зовсім так було в його заяві, але, ну, по-перше, сама ініціатива припинення вогню по цивільних об'єктах – це наша ініціатива, українська ініціатива. А Путін лише припустив, що він може обговорювати це. Це не російська пропозиція, це якраз пропозиція України. Але те, що Путін реагує таким чином, нібито демонструючи конструктивність, абсолютно згоден, да, це реакція на позицію американців. Путін не хоче втрачати можливість подальших переговорів з Трампом. Його цікавить не завершення війни в Україні, його цікавлять домовленості з Трампом по широкому спектру питань. І в першу чергу бізнес, економічні питання, потім скасування санкцій, ну і так далі. Там багато чого він хоче від Трампа і про що хоче з Трампом домовитись. Да, але Трамп ставить умову: спочатку домовленості про припинення вогню в Україні. І тому Путін мусить реагувати. От він там імітаційно відреагував через це так зване пасхальне перемир'я, але тим не менш показав, що можливий такий прецедент. Він створив прецедент, а значить, це можливо. Тому можна про це домовлятися. Зараз от про прямі переговори. Тут же не обов'язково прямі переговори між Путіним і Зеленським. Треба розуміти, для того, щоб про щось домовились два президента, неважливо хто там, Трамп і Зеленський, спочатку треба провести реальні переговори. От як з ресурсною угодою. Про ресурсну угоду спочатку домовляються експерти і представники державних установ, установ двох країн. Якщо вони домовляться, виходять на певний компроміс, тоді зустрічаються два президента, Потискають один одному руки і кажуть, все добре, ми підписуємо. Але підписують теж, до речі, інші люди. Насправді, жодної потреби в прямій зустрічі між Зеленським і Путіним зараз немає. Немає. Чому? Тому що для того, щоб домовитись про припинення вогню, підписи президентів не потрібні. Історичний міжнародний досвід свідчить, угоди е, про припинення вогню підписують або військові представники воюючих країн, ну і плюс посередники, або уповноважені представники урядів е, чи державних установ двох країн. Е, А президенти, як правило, такі угоди не підписують. Президенти можуть підписати е, мирні договори, мирний договір. Але вірогідність підписання такого договору в осяжній перспективі, ну, м'яко кажучи, не дуже велика. Да, так що не обов'язково зустрічатися Путіну і Зеленському. Але питання про це знов постає. До речі, перший раз, нагадаю, коли воно постало, в лютому. Тоді перший раз і Путін, і Зеленський припустили можливість прямої зустрічі між ними. А чому? Ну, явно цього хотів Трамп. Для Трампа потрібна картинка, відео, де він головний миротворець, поруч з ним Зеленський і Путін, і він може потім сказати, бачите, я їх зібрав між собою, як я обіцяв, я їх зібрав між собою, і я їх змусив домовитись про мир. Підпишуть інші люди поруч з ними, але для нього важлива от саме ця картинка для відео, для телебачення, для соціальних мереж, де він буде в ролі головного миротворця. Ось і все. Але прямі переговори, вони потрібні. Да, не на рівні Зеленського і Путіна, а на рівні, наприклад, військових експертів і політичних представників. Для того, щоб домовитись про припинення вогню, треба це узгодити. Це ж не так робиться, як Путін зробив, а хоча б так, як було під час підписання Мінських угод. Там теж домовлялися великі лідери, але сам текст угоди, зокрема, от, документи про припинення вогню, вони ж підписувались окремо, і цим займалися військові експерти. І для того, щоб домовитись про припинення вогню на суходолі, там багато технічних моментів, починаючи з, визна... з визначення лінії зіткнення, контактної лінії. Тут мають сісти не в паралельних там в окремих кімнатах, а разом, один проти одного, з планшетами, з картами, сісти військові представники України, військові представники Росії і бажано за участі посередника. Тому що домовитися один проти одного зараз практично неможливо.
Е, да, були прямі переговори та от, на початку війни, у двадцять другому році, я маю на увазі Великої війни, коли росіяни вторглися повномасштабно в Україну. Да, тоді були прямі переговори. Ну і що, вони дали результат? Ні. Е, зараз тим більше взаємна недовіра, е, яка, до речі, проявилася от під час так званого пасхального перемир'я, взаємна ненависть, купа, ну, масштаби війни величезні. Все це не дасть можливості напряму домовлятися. Посередник обов'язково потрібний. Зокрема, як третя сторона, яка має контролювати припинення вогню, наприклад, в повітрі. У американців є засоби для такого контролю. Так що це можливість зараз, ну фактично Путін припустив всі ці технічні нюанси, про які він сказав, це ж не президенти мають обговорювати, це мають обговорювати військові представники, ну і політичні представники, як припиняти вогонь, на яких умовах, хто має його контролювати, ну і так далі, аж до питання миротворців. Так що в цьому сенсі це скоріше означає готовність до прямих переговорів, але скоріше на технічному експертному рівні. А якщо домовляться на цьому рівні, ну тоді можливо і якщо Трамп захоче, можливо і зустріч навколо Трампа, Путіна і Зеленського. Але це буде суто символічна зустріч, під час якої не будуть вирішуватися якісь конкретні питання.
Пане Володимире, повертаючись до статті видання The New York Post, з якої ми з вами починали нашу розмову, наголошу, тому що ця, ця інформація, вона зараз шириться телеграм-каналами, багато спекуляцій про те, що американський посадовець розповів західним ЗМІ, що Україна, схоже, готова поступитися двадцятьма відсотками своєї землі, доки це вважається де-факто визнанням територій, а не де-юре. Як цей журналіст пояснив, посадовець, точніше сказав посадовець США американським журналістам, що де-факто означає, що ми визнаємо, що росіяни окупували цю землю, але ми не кажемо, що Україна віддасть її назавжди. Де-юре означає, що ми визнаємо, що росіяни захопили цю землю і ми більше ніколи її не побачимо. Проте, де-факто, де-юре, давайте з вами спробуємо розібратися, які довгострокові ризики для України несе така тактика тимчасового визнання втрати території як у внутрішньополітичному, так і в безпековому аспектах. Ми зараз не кажемо про де-юре, а про де-факто.
Ну, дивіться, перше, от ключова, це помилка, до речі, яка припускається вже неодноразово якраз в західних засобах масової інформації. Нічого подібного ви не почуєте від української сторони. Йдеться про термін «Україна поступається», вірніше, там віддає, ну, різні терміни використовують, пост, Україна віддає, погоджується віддати території. Ні.
Жоден український посадовець про це не говорить, що ми віддаємо. Йдеться про підписання угоди про припинення вогню, згідно з якою да, Росія зберігає контроль над тими територіями, яка вона вже контролює. Вже контролює. Ми нічого не віддаємо. Тому термін «віддаємо», він абсолютно неправильний, некоректний. Ми нічого не віддаємо. Йдеться про термін, який, до речі, є офіційним українським терміном, тимчасово окуповані території. Да, ми погоджуємося, що да, частина території, яка окупована Росією, більшість цих територій окупована ще з двадцять другого року, а деякі ще з чотирнадцятого року, да, ці території залишаються під контролем Росії на невизначений час. Ось про, про це йдеться. Де-факто, да, ми погоджуємось через підписання угоди про припинення вогню. Але юридично ми е, не будемо визнава-, визнавати жодну окуповану територію російською. Те, що росіяни анексували, е, починаючи від Криму, зараз ще чотири регіони, от вони хочуть, щоб ми це визнали, і американці це визнали, але ми категорично проти цього, щоб ці території визнавалися російськими. Оце наша червона лінія. Ось це і означає де-факто і де-юре. Де-юре ми погоджуємось з тим, що і так є, і так існує вже не один рік. Простий приклад. Крим ми не контролюємо вже одинадцять років. І що? Ми не визнаємо його російським. І ми не знаємо, коли Крим е- зможемо повернути. Це залежить від обставин, від збігу обставин навіть. Але тим не менш, наша принципова позиція – ми не визнаємо і не збираємося визнавати Крим російським. І те саме стосується всіх інших територій. Ось в чому полягає різниця між де-факто і де-юре. Приклад з Кримом, він найбільш показовий, тому що ця історія триває вже одинадцять років. Те саме буде і з іншими окупованими територіями. Та сама історія. Де-факто вони будуть під контролем Росії, а де-юре ми, це, ми ці території не будемо визнавати російськими. І будемо вимагати такої ж позиції від наших партнерів, щоб вони теж не визнавали. І, до речі, зверну увагу, на абсолютна більшість країн в світі, навіть союзники Росії або партнери Росії, такі як от, Китай, Іран, не визнають Крим російським. І точно також вони не визнають інші окуповані, анексовані Росією регіони, не визнають російськими. Навіть Лукашенко, білоруський диктатор, і ну, Білорусь частина союзної держави з Росією. Навіть Лукашенко і Білорусь офіційно не визнала анексовані території російськими. От, от такі парадокси. Але це важливо, тому це питання принципу для нас. Щодо негативних наслідків. Ну, негативним наслідком головним є сам факт окупації.
Але ми, на жаль, не можемо змінити цю ситуацію. Єдиний варіант припинення війни, завершення війни, можливо, тимчасово, а можливо і ні, це угода про припинення вогню. Інших варіантів на сьогодні немає. Я маю на увазі реалістичних варіантів. Вигадувати можна все, все що завгодно, але реалістичний сценарій припинення війни в нинішніх умовах, особливо от за такого президента США, як Трамп, це лише угода про припинення вогню по лінії фронту. Інших варіантів немає. Безумовно, це для нас не позитивний варіант. Це не означає справедливий мир, якого ми прагнули, який, і умови якого зафіксовані в формулі миру президента Зеленського. Да, це не є справедливий мир. Це для нас скоріше менше зло. Ми отримуємо позитив в самому факті припинення воєнних дій. Це дасть можливість відновитися країні економічно, почати реально реформування наших збройних сил, тому що вони цього потребують. Це не означає, що ми все розслабилися, забули про війну. Ні. Ми маємо бути в будь-яку мить готові до війни з Росією. І розслаблятися не можна. Да. Нам ще потрібно, потрібно буде знайти оптимальну економічну модель, яка б поєднувала готовність до будь-якої миті війни проти Росії, спротиву російської агресії, в той же час ефективного економічного розвитку, відновлення економічного розвитку, відновлення інвестицій в нашу країну і так далі. От це ще треба теж визначити. Але негативний наслідок головний в тому, що да, частина території на невизначений час залишиться під контролем Росії. Ми не перші в такій ситуації, ціла низка країн в світі і раніше, і зараз навіть або опинялися, або були в такій ситуації. На жаль, ну таке буває. Да, головна проблема, можливо, в тому, що ті люди, які хотіли б повернутися на ті території, як на українські території, у них такої можливості не буде. На превеликий жаль. Да, це теж, на жаль, реальна ситуація, сумна, але реальна ситуація. Да, і тут, на жаль, нічого не ну, поробиш з цим. Але ми маємо готуватися. Відповідні структури, безпекові структури України мають визначити для себе в закритому режимі механізми, формати, яким чином ми можемо повернути ці території, якщо раптом виникне така можливість. А така можливість може виникнути в тому випадку, якщо в Росії, наприклад, починається масштабна системна внутрішня криза. Таке вже траплялося в Росії час від часу, зокрема, там дев'яносто перший рік, Раптом може виникнути ще раз, хто знає. Да. І тоді нам треба буде діяти дуже швидко. І політичним, і дипломатичним, а можливо військовим шляхом. І от такі плани мають існувати, але в закритому режимі. Так, щоб ми були готові, щоб не було потім там імпровізації і неготовності до рішучих дій, коли вікно можливості для повернення цих територій для нас з'явиться. А зараз головний пріоритет не території, головний пріоритет – збереження незалежної української держави, збереження самої можливості відновлення і розвитку нашої держави, щоб ми вистояли, щоб зберегти можна було українську державність, український суверенітет і українську незалежність. Оце пріоритет номер один.
Пане Володимире, віримо, що і наша влада, і всі ми дотримуємося цього пріоритету і будемо дотримуватися надалі. Ми ще, в свою чергу, чекаємо і важливі зустрічі незабаром, тому що представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів Америки зустрінуться для обговорення мирного врегулювання війни в Лондоні двадцять третього квітня, це вже завтра. Думаю, що будуть додаткові повідомлення, деталі обов'язково будуть з'являтися, тому вже з вами завтра про це більш детальніше поговоримо. Я вам щиро дякую, пане Володимире, що ви долучились до цієї розмови, бесіди. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Усім бажаємо спокійного дня і кажемо до зустрічі.
На все добре, до побачення.